Ми вже. Я виїжджаю. Yeah! Hello! Я так рада зустріти сестричку з України. Це наша група, з якою я роль робочого місця. Все. Ми вже. Я виїжджаю, мене проважають. Я не знаю. Я не знаю, у мене стільки вещей, то пакет. Ну, я не знаю. Що про мене подумають, що я якась, може, ця шопоголічка. Бідні люди, я їх підняла. А в них вихідний.
Та я на роботу так встаю.
Ну і що, на сьогодні у вас вихідний, а я вас заставила вас так. Да, а я уже в вишиванці. Вже вділа вишиваночку. У нас не обходиться без приключень. Поміняли місце автобуса.
Bologna.
А,
Super, merci.
Короче, це ужас. Це ужас. Ой, приїхав мій фліксбус. Я думала, я вже не попаду. Короче, історію потім розкажу. Ну, короче, там он вже їде мій десь фліксбус. Це був капець. Короче, якщо б не Артурчик, все було би плохо. Артур, спасибо. Мої бубочки мене провели. Все тікають, щоб в кадр не попадати. Ой, короче, Фліксбус поміняв своє місце розположення і на іншу зупинку. Ми їхали туди, там, де він мав бути, а там все перекрито, все закрито. Я не знала, куди нам їхати. Короче, бігом гляжу, що він там поміняв. Фух, поміняв місце. Короче, де він буде збирати пасажирів. Я почала нервничати, ніхто не їде туди, куди я їду, і нема ні автобуса, ні людей. Хто. Я думала, що хоча б хтось буде з плакеткою і хтось буде їхати в мою сторону теж, але ніхто не їде. Тому я трошки розстроєна, ну нічого. Зато автобус знайшла, все, автобус приїхав. Люди знайшлися, куди їдуть зі мною теж на цей же автобус. В общем. Все, я на місці. Фух, надіюсь, я доїду до Цюріха. І не буде все так. Я сподіваюся, місце приземлення чи місце прибуття не помінялося. Бо там же ж будуть мене ніби чекати брати, зустрічати. Ну, не знаю. Ну, чого ти не йдеш? Іди. Ну, не треба чекати. Іди, іди.
Все, двері закриваються, і я вже вирушаю. Все, я по чуть-чуть двигаюся. Ми не можемо ніяк розпрощатися. У нас 20 хвилин зупинка, я вийшла з автобуса і зразу дивлюся, проповідують брати. Клас, так приємно. Все, я вже доїхала. Зараз буду вигружатись, не знаю. Найду когось, не найду. Я вже побачила вон одного брата. This is for my memory for. <laughs> Yeah! <laughs> Thanks, thanks.
It's video, video.
Yes, it's video. Я зустріла сестер, братів. Сестру з України зустріла. Ще не познайомилася з нею, але я дуже рада, що я хоч когось зустріла, бо я думала, що нікого не зустріну. Hello! Ah! Hi, we are from Ukraine. Hi! Це наша група, з якою я теж зустрілася. Hi! Зніму себе біля братів і сестер. Нас зустрічала італійська група. Вони всі італійці. Я так рада зустріти сестричку з України.
Ми просто з України.
Все, мене зустріли, мене провели. Я сіла в трамвайчик, доїжджаю, коротше, до свого, їду вже до свого готелю. Що я хочу сказати? Тут, походу, трамваї ходять як швейцарські часи. Все дуже точно, секунда в секунду, понимаєте? Я щось трошки замедлилася, бо вагалася. Тут я вийшла, не тут чи не тут я вийшла, і все. І свій наступний трамвайчик я вже пропустила. Так що не треба вагатися, тут все чітко і взагалі. Hello! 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 Hi! Thanks, thanks, hi! Hello! I'm very glad to see you. Thank you for your kindness. Thanks. Ой, любі друзі, нарешті я добралася. Я не знаю. Тут ще мені Монобанк рішив устроїти сюрприз такий. Коротше, що там якісь обмеження в нас є, там всяке таке. По оплаті. Ну нічого, вже все вирішили. От, мій рум-тур буде коротким, тому що комнатка у мене вона невелика. От. Це моя кімната. Це мій санвузол.
Тут буду наводити марафети. Ой, треба себе трохи зараз привести в порядок. І хочу почати пакувати вже ці подарки. Зараз піду подарю ще сестрам, які мені тут все видавали, розповідали. Так що піду їм теж зроблю подаруночок. Отак відкриваєш мій шкаф, а тут раз — і контрабанда носков. Зараз будемо розпаковувати контрабанду. Все, перша торба подарків зараз піде роздаватися. Мені вже подарили теж подаруночки, сумочку подарили, бутилочку для води, таку з логотипчиком. Так що я теж йду дарити подарки. Зараз ліжко виконує, я не знаю, це, якби, знаєте, роль мого робочого місця. Я тут <laughs> пакую. Коротше, вже роздала таку велику кількість подаруночків, носочків. В общем, все. Всі такі довольні, бігом, бігом порозпаковували носки. Кошкіни, все, я вас уже прорекламувала всім, розказала, як ви оце своїми ручками робите ці носочки для братів і сестер. Вони вам привіт передавали, спасибо казали. Так що все, бачите, хорошим ділом ви займаєтесь. Ви, звісно, кошкіни, не ображайтеся на мене, але я трошки переупакувала ваші, зробила перепакінг, анпакінг ваших і перепакувала в свою, коротше, упаковочку тут, так що ви вже вибачайте. Як для конгресу зробила. Ну, тоже хорошо, всім так нравится.